Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні зробимо розпаковочку. Давно таке не робила. В принципі, не особо ми ходили туди, але пішли в Тафель і принесли. Ходив чоловік, тому що я була на парах, приніс отаку сумяру, ось о. Оце теж приніс. І ось о. Приніс іще картошку, десь кілограма 2. Положили вже до картошки. А зараз покажемо, що тут. Так що самі цікаво, тому що півдня була на парах і не знаю, що там було. Так що привітайте мене, я почала вчити мову. І так, ось у нас бисквіт. Ось такий. Зараз телефон держить чоловік. Я показую вам. Потім такий сніданок. Клійоночку постелили, тому що ми люди звичайні села, ми не любимо, щоб був стіл голий, і ще не любимо, ну, стіл, якщо не застелений, це нормально, якщо він свій. А якщо не свій, так, то трошки треба застелити. Так, дві молодих цибулі. Давай таку далі бери. Угу. Два пучка. Три таких, не знаю, може там ще щось десь, але те, що по черзі. Майонез отакий го. Булочки. Так. Кульочок не взяв, тому булочки такого вийшли. Це вегетаріанська ковбаса. Три упаковки по 80 грам. Ну, майонез такий добрячий. Намазка. О, це супер намазка. Зараз шукаю ще в сумки, може ще намазки. Два. Кабачок. В Німеччині ми все время їмо фрукти, овочі, але в такий час в Україні ми їли багато що з кабачків. І закатували, і варення робили, і ікру, і млинчики, і пиріг, і все на світі. Ось така капустка. Хліб.
Отаких 4 штуки. Бачу, виглядають. Йогурт. Ось такий смачний. Знову булочки, хлібного тут багато їдять, так що надавали. Йогурт. Давайте дивитися, виняла намазка ще одна. Таких дві, поки таке достала. Зараз подивимося, получається отаких три і таких дві. О! <laughs> Даже петрушка у горщику. Буде рости, буде довше свіжа. Нехай тут постоїть. Що в мене вже падає? 4 отаких персика. Різні. Ось така квасоля, вона трішки підгулявша, але нічого страшного. Перебрати і буде борщ. Апельсина. О, якраз я збиралася купити капусту, щоб заквасити. Якраз буде на закваску. Ще капустина така. Давайте я буду дещо убирати на другий стіл. Рукола. У нас не сильно люблять, але якщо я додаю його в салат, так що їдять. Здається, три. Ось таких три штуки. Мікс салату, тут цибуля, листя салата, капусти і моркви. Все з пакета виймаємо, в тарілку, мастим і буде вечеря.
І ось такий йогурт шоколадний. І це тільки одна сумочка. Покажи цю. Виноград. Я навіть не знаю, куди це все розставляти. Будемо такого. Виноград. Помідори. Треба було спочатку розставити, а потім уже знімати, напевно, відео, тому що дуже багато принесли. І ще перець трошки розгорнули, щоб усе помістилося. 3 перчини, 2 яблука, 2 лимона, а ще перчинка, ананас, банани, 5 штук, молоко, раз, два, звичайне і вегетаріанське. Ого! <laughs> Дивіться. А ну покажи тут. Отакий його кульок, добрезний такий. Грибів. Оце грибів. Ну, як його можна показати? Все залишить, щоб тоді вам показати. Йогурт. Без добавок. Ось такий йогурт з корицею. Що це в нас? Це теж якась така намазка. Показую чи ні?
Да.
Показую. І ось такий йогурт з бананом. Дві піци. Ще такі йогурти. Оце пас з паприкою.
Дві таких цукерки. Преміум. Упаковка печива. Німецький такий салат з майонезом і з ковбаскою. Я думаю, буде смачно. Ще така цукерка. Пікнік. Це в мене редька вже розпадається. Пучок редьки. <laughs> Отака перчинка. Упаковка серветок. Ще перець. Це що в нас? Зараз я подивлюся, вам скажу. А це в нас кава. Ставить в чашку, туди можна насипати. Или воно там уже є, такий рукавчик. Заливати кип'яток і буде заварна кава. Ще м'ясо індиче. Скільки грам не бачу. 350 грам. І так, хочу зараз отакого вам показати, що тут є. Ви подивіться, це ж капець. Німеччина допомагає хорошо своїм людям, біженцям нам. Зараз подивимося, що. Ось у мене помістилося піца, помідори. На другому столі упаковка салату, як я показувала. Картошку вже 2 кг приблизно положили до картошки у відро. І зараз покажу, що тут. Виноград отакий го. Тут так прилично. Редька. Такий салат. Капуста. Капуста така, це буду маринувати. Йогурти.
Ковбаса вегетаріанська, персики, це бисквіт, 3 коржа, а то сніданки такі. Ну, я показувала те, що могла помістити, там помістила, називається. Апельсини, кава, щоб робити. Перець такий, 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 <laughs> такий тонюсінький, лимони, яблука, цукерки, знову йогурти, і солодкі, і не солодкі, намазки 3 таких і 3, і 2 таких. Молоко, печиво, булочки, деякі убрала через те, що їх багато. Майонез. Такий ще я не пробувала, попробуємо. Рукола, квасоля на борщ, ананас, банани. Це зараз полью, поставлю, буде ще петрушка довгенька, молоденька. І гриби. Духовку я таки не зніму на відео, ніяк не покажу. Духовка класна, печемо, запікаємо. Так що такі справи. Пишіть в коментарях, як вам такий тафель. Чи б ви таке брали? Я дуже довольна, дуже задоволена. Дякую Німеччині за таку допомогу людям. Всім пока, до наступної зустрічі. Бережіть себе і своїх близьких. Всім чус!